Вогняний бог марранів. Початок подорожі. Раннього серпневого ранку Енні й Тім О'Келлі попрощалися з рідними і вирушили в подорож. Їхнє спорядження було продумано до дрібниць. У цьому надто допомогла досвідчена мандрівниця Еллі. Запас харчів склали у подвійні шкіряні торбини, перекинуті через спини мулів. Діти взяли рюкзаки з найнеобхіднішим у дорозі. Там була зміна білизни, мило, зубні щітки й порошки, ножі, ложки та інші дорожні дрібниці. Через плече Енні висіла підзорна труба, яку подарував Еллі одноногий моряк Чарлі Блек. На лівій руці в кожного із дітей був компас, а на правій – годинник. У Тіма в торбині лежав спущений волейбольний м'яч. Річ у тім, що хлопчисько вирішив навчити жувунів і моргунів благородної гри у волейбол. Тім був вправним гравцем, і його приймали в команду навіть старші хлопці. На додаток Тім був озброєний. Біля його пояса висіла міцна палиця з потовщенням на кінці. Із мішечка, приладнаного до сідла Енні, визирала мордочка Артошки. Чорні оченята песика весело поблискували. Він був дуже задоволений подорожжю. Коли йому набридало сидіти в мішку, він уривчасто гавкав. Його спускали на землю, і він біг за мулами. Джон Сміт проводжав дітей на рудій кобилі Мері. Ганнібала й Цезаря пустили найлегшою ходою, та все одно фермерська конячка насилу встигала за могутніми мулами, зарядженими сонячною енергією. Нічогенька худібка, що й казати, бурчав задоволений Джон. Отаких би запрягати в плуг. Вони за день бозна скільки землі переорють. Ніби розуміючи слова фермера, мули невдоволено ворухнули довгими вухами. Настав час прощатись. Джон міцно обійняв Енні й Тіма, побажав їм щасливої дороги, просив бути обережними і не затримуватися в чарівній країні, тому що батьки будуть день і ніч думати про них і чекати. Тім і Енні перевели шпеники на швидку ходу. Мули дзвінко брикнули копитами, з-під ніг у них знялася курява. І через п'ять хвилин фермер ледь міг розрізнити вдалині дві тьмяні цяточки. «Бодай мене грім вдарив», – прошепотів уражений Джон Сміт. «Оце так мчать. Нам із тобою, Мері, так само далеко до них, як куцому до зайця. Навряд чи ворог перехопить їх дорогою».
Фермер повернув конячку і потюпав додому, міркуючи про дивні події, до яких долучилася його сім'я з того незабутнього дня, коли над Канзасом промчав ураган, викликаний злою чарівницею Гінгемою. Енні й Тім насолоджувалися швидкими верхогонами. Поля й річки пролітали повз них, ніби гнані назустріч вітром. Рідкісні пішоходи здивовано дивилися їм услід, а вози зі снопами мелькотіли, наче стовпи вздовж дороги. Надвечір подорожні залишили позаду чимало миль. На ночівлю зупинилися у відлюдному лісочку, далеко від жител. Енні дістала з в'юка всеперетворювальне полотнище, колись приготовлено дядечком Чарлі Блеком. За бажанням власника воно могло бути чи то надувним човном, чи то вітрилом, чи то великим тентом. Цього разу воно перетворилося на зручний намет, де діти спокійно провели ніч під охороною вірного Артошки. І дні понеслися один за одним, як прудкі мули наших мандрівників. Енні й Тім прямували на північний схід, по змозі уникаючи населених місць. Біля струмочків вони запасали воду в чималенькі фляги, а скакунів не було потреби поїти. Погода стояла ясна, сонячна, тож не треба було ставити тварин на зарядку. Вони набиралися енергії під час руху. Перша широка річка, що зустрілася на шляху, зупинила подорожніх. Енні вже збиралася надувати повітрям всеперетворювальне полотнище, аби зробити з нього пліт. Тім зауважив, що нелегко переправити мулів на слизькому плоту без перил і огорожі. «Давай-но, Енні, спробуємо переплисти річку, не злізаючи з сідел», – запропонував хлопчик. Поставивши регулятори на тиху ходу, діти сміливо спрямували тварин у воду. І сталося диво. Мули попливли, ніби робили це хтозна скільки разів. Усередині вони були майже порожні, тож на воді трималися чудово. Вони так загрібали воду своїми дужими ногами, що вмить опинилися на іншому березі. «Ура, ура!» – закричав Тім. «На таких молодцях, як наші Цезар і Ганнібал, можна море перепливти». Велика небезпека загрожувала дітям у широкому степу, де водилося чимало вовків. Зібравшись численною зграєю, степові вовки заступили мандрівникам дорогу. Ті хотіли податися назад, проте й там на них чекали вороги. «Жени вперед, повним ходом!» – скомандував Тім.
Мули помчали, наче ураган. Декілька вовків покотилися з розбитими головами і переламаними ребрами. Один великий звір, мабуть, ватажок зграї, підстрибнув, намагаючись вирвати Тіма з сідла, але сміливий хлопчисько щосили торохнув вовка палицею по лобі. Приголомшений ударом, хижак перекинувся, зграя розступилася і через хвилину залишилася далеко позаду. Тім був страшенно задоволений і вихвалявся на всі заставки. «Бачила, як я огрів його поміж очей?» – кричав хлопчисько. «Напевно, він здох від моєї палиці». Енні засумнівалася в цьому. І тоді Тім запропонував повернутися, щоб подивитися. Енні не захотіла знову зустрічатися з вовками і хутко погодилася з товаришем. Тім засвистів войовничий марш. І тільки тоді Артошка наважився вистромити носа з мішка. Він туди заховався, коли побачив зграю лютих вовків. Песик за вдачею був сміливий, але обачний. Він розумів, що сутичка з вовком буде нерівною. Хижак переламає йому хребет одним ударом лапи або перекусить навпіл величезною зубастою пащею. Побачивши ворогів далеко позаду, Артошка зневажливо гавкнув на них, а Енні розсміялася. Та мовчи вже, герой! Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.